Вітаю вас, мої любі малюки! Сьогодні я хочу з вами познайомитися. Мене звати Ірина Станіславівна. Я ваш вихователь. Сподіваюсь, нам з вами буде весело та цікаво, малята. А ви знаєте, чим займаються дітки в дитячому садочку? Так, напевно, ще не всі знають. Тож погляньте, будь ласка.
Привіт-привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами завітаємо до маленької дитячої країни, яка називається дитячий садок. І вам привіт, малятка! Показуйте, що у вас тут і як. Друзі, а ви знаєте, чим займаються діти в дитячому садочку? Вони граються, вірно! Наші маленькі звірята малюють. Сонечко, корабель, зірочка, які ви молодці! А тепер наші дітки гратимуться іграшками. Давайте будемо називати іграшки, якими гратимуться дітки. Хто це ходить? Робот, вірно! А якого він кольору? Синього, синій робот. А що це в нас там на полицях? Машинка. Якого кольору машинка, друзі? Червоного. Червона машинка і червоний вертоліт літає над дітками. А це в нас що? Мильні бульбашки. Як весело в дитячому садочку. Час обідати. Друзі, давайте одягнемо звірят в нагрудники, щоб не забруднити їжею одяг. Смачного! Ням-ням, в садочку готують так смачно. Час пити молочко. Ведмедик хоче ще меду. От ласунчик. Наші малятка вже позіхають, вже хочуть спадки. Час обіднього сну. Лягайте, звірятка, в свої ліжечка. Ведмедик в синє, жирафа в червоне, а носоріг в зелене. Солодких снів. Погляньте, друзі, які сни сняться діткам. В садочку сняться найкращі, найкольоровіші сни.
Прокидайтесь, соні! Поїли, поспали, час гратись. Ого, друзі, погляньте, скільки всього на дитячому майданчику. Друзі, а ви любите ходити на дитячі майданчики? А вже ж! Адже тут і гірка, і гойдалка, і різнокольорові кульки. Дітки, де б ви хотіли покататись? Бо я б з задоволенням з'їхала з тієї високої червоної гірки, як носоріг.
Ось так весело та цікаво у нашому дитячому садочку. До побачення!